Чернівецькі лучники змагаються за золото світу, а футбол на Буковині на аматорському рівні. Батьки втрачають своїх дітей не лише через шкідливі звички, але й відсутність спілкування. 900 кілограмів отрути знайшли на березі річки Прут, власники невідомі. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Понад 40 мішків отрутохімікатів виявили у Чернівцях на березі річки Прут. Отрута від гризунів, колорадського жука та для оприскування садів була у заводській упаковці. Кілька мішків лежали на поверхні, решта прикопані піском. Загалом на березі річки виявили майже 900 кілограмів отрутохімікатів.
Небезпечну знахідку побачив місцевий рибалка. Закопана отрута була за 70 метрів від водойми. В екоінспекції кажуть, з'явилася вона там ще до дощів і пролежала щонайбільше 4-5 днів. Упаковки шкідливих речовин були з простроченим терміном українського та китайського виробництва. Хто вивіз отруту, наразі невідомо. Екологи збирали її понад 3 години. Тому фахівці припускають, щоб викинути таку кількість хімікатів, потрібен був чималий транспорт.
Ми там побачили три осередки насипом, висипані отрутохімікати, пестициди, агрохімікати відомих та невідомих виробників, термін придатності, який просрочений. На місці наявних документальних підтверджень, хто би це міг зробити, були відсутні.
Спеціалісти запевняють, така кількість отрути могла б сильно зашкодити довкіллю, тому
Проводити поводження.
Вони ще приміщення.
радіють, що досить швидко її виявили.
Проблема могла бути набагато серйознішою, якщо б ці препарати, не дай Бог, попали в річку Прут, це і загибель риби, і, не дай Бог, хто б там користувався водою з Прута, самі розумієте, що це могла бути якась певна екологічна катастрофа такого серйозного рівня.
Отруту вивезли того ж дня на склад водоканалу, де вона тимчасово зберігатиметься. Порушника шукатиме міліція. На часі процес утилізації отрутохімікатів. Але для цього потрібні кошти, яких наразі немає. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Батьки втрачають своїх дітей. Крадіями сімейного щастя зазвичай є алкоголізм та наркотики. Нерідко до притулку потрапляють підлітки з родин, в котрих батьки не знаходять час на відверті розмови з ними. Спілкувалися з постраждалими від сімейних негараздів наші журналісти.
15-літня Юлія вже добре знає, що таке потрапити під гарячу руку. Дівчина розповідає, що щастя в їхній родині закінчилось тоді, коли матір відчула залежність від оковитої. Каже, що вони рідко, щиро та відкрито спілкувалися. Той, хто має бути найкращим другом, перетворився на ворога.
Вона гуляє, вона у 14 років народила мого старшого брата, в неї Кожна дитина від другого тата. Якщо вони не вміють себе поводити з дітьми, то не треба їх родити.
Жанна Степанівна вже багато років поспіль допомагає таким підліткам, як Юлія, знайти спільну мову з батьками. Каже, матері люблять своїх дітей, однак не завжди вміють правильно підібрати слова, аби порозумітися.
Підлітки, вони не відкриваються батькам, такі, коли особливо батьки все більше з таким напором намагаються допитатися, де була дитина, питання ставиться неправильно. Питання треба ставити, чому вона пішла з дому і не поверталась додому. А, як правило, наші батьки, вони намагаються все ж таки допитатись, де вона була і з ким вона була. Адже це є вже наслідок тої причини, яка привела дитину на вулицю.
Зазвичай батьки звертають увагу не на проблему, а на її наслідки, з якими впоратися дуже складно. Аби цього не сталося, щодня на спілкування з дітьми потрібно витрачати щонайменше півгодини, радять педагоги. Мова не йде про питання на зразок, чи поїв і чи зробив уроки. Сирітство, інвалідність, вимушена трудова міграція – навіть не вони стають першопричинами неблагополучних сімей, а складні стосунки.
Тобто навіть не алкоголізм, навіть не перебування там в тюрмі там, чи засудження до позбавлення, до покарань, не пов'язаних з позбавленням, чи навіть не вимушена міграція, а складні стосунки в сім'ї – 1262 сім'ї. Тобто проблема навіть не в малозабезпеченості, проблема навіть не в допомогах, проблема не в грошах, проблема в стосунках в сім'ї.
В жодному разі не ігнорувати дитину, якщо вона прийшла поділитись своїми проблемами, кажуть педагоги. Варто більше слухати, ніж розмовляти, а навчати не наказами, а власним прикладом. Потрібно також знаходити в собі сили, аби відмовитись від шкідливих звичок. В іншому випадку діти від батьків можуть відмовитись.
Киньте пити, бо ваші діти підуть від вас, і ви їх ніколи більше не побачите.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Тепло на Буковині не вимикатимуть, а до зими область готова майже на 80%. Про це на брифінгу повідомив голова обласної державної адміністрації Михайло Папієв. Незважаючи на порівняно високі температурні показники, опалювальний сезон у Чернівецькій області не перериватиметься, тож у помешканнях буковинців буде тепло. Крім того, в області триває підготовка до перших снігів. Техніка справна, піщано-соляна суміш заготовлена, а на полях Буковини продовжують збирати врожай.
Що за допомогою всіх працюючих обласної державної державне казначейство.
Відтак, у середу Михайло Папієв вирушить у Київ на засідання Ради регіонів, де обговорюватимуть ці питання. Також цього тижня завершилися передчасні канікули і розпочалося навчання для учнів початкових класів Вижницької школи, де нещодавно горів дах. За словами губернатора, кошти на ремонт приміщення будуть виділені з резервного фонду обласного бюджету.
Для нас основне було, що навчання дітей.
А враховуючи те, що там два корпуси, один старий, один новий, і окремо навчаються старші класи, окремо молодші класи, ми виходили з того, щоб не переривати навчання старших класів, що і було зроблено, і ми забезпечили безперервне опалення і опалювальний сезон, і тепло в приміщеннях. А стосовно молодших класів, перенесли канікули на більш такий ранній період, і це дало нам можливість підготувати ці приміщення для того, щоб діти там могли продовжувати навчання. Сферу як соціальну.
Також керівництво області планує до Дня енергетики, який відзначатимуть у грудні, завершити будівництво і ввести в експлуатацію другий гідроагрегат на Дністровській ГАЕС та багатоквартирний житловий будинок для працівників станції в Новодністровську.
Бо як людина, яка пройшла також посаду заступник голови обласної державної адміністрації, в віданні кого була соціальна сфера ще наприкінці 90-х років, коли і Боже, були якісь.
Зустрінемось на прибиранні. Із такою назвою чернівецькі активісти створили відеоролик. Він посів третє місце на фестивалі соціальної реклами «Новий погляд», який відбувся в Одесі. Мета конкурсу – розповісти про проблеми молоді та знайти нестандартні та оригінальні шляхи їх вирішення.
Бруд, недопалки та обгортки в Чернівцях – проблема не лише малої кількості смітників, але й виховання та свідомості городян.
От, наприклад, людина, яка більш вихована, я рахую, вона ж не кине мусор де-небудь, вона ж піде і кине його в мусор. Центральні вулиці переважно чисті, більш крайні не дуже.
На моих глазах очень часто люди кидают бумаги, семечки, буквально до урны остается метров 20, ну, лень просто человеку. В этом виноваты люди. И я еще раз подчеркиваю, чисто не там, где убирают, а там, где не сорят.
Шануй старших, позбувайся шкідливих звичок та харчуйся здоровою їжею. Усі ці тези зазвичай висвітлює соціальна реклама. Активісти Чернівецької обласної громадської організації «Захист» вирішили взятися за іншу проблему – засміченість міста та неохайність самих чернівчан. Про це вони розповіли у своїй відеороботі, яку представили на міжнародному фестивалі «Інший погляд».
Ми не вчилися на операторів, на режисерів, але ми мусимо вчитися. Якщо ми взяли для себе таку мету, хоч щось змінити в цьому суспільстві, значить ми повинні найбільш ефективні методи використовувати.
В даному ролику вчителем хороших манер виступає молода дівчина.
Ми у ролику зобразили, що дівчата не підуть гуляти з такими тіпочками, <laughs> умовно кажучи, які лускають насіння і смітять на площі. Гарні дівчата повз таких пройдуть.
Загалом в конкурсі соціальної реклами «Інший погляд» брали участь близько 50 відеоробіт. Посівши третю сходинку, наші активісти набралися ще більшого ентузіазму і ідей для майбутніх соціальних проєктів та роликів. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
П'ятеро чернівецьких лучників виборюють золото на чемпіонаті світу серед молоді в Китаї. Сьогодні перший день змагань, триватимуть вони цілий тиждень.
В місто Усі, що в Китаї, поїхали 12 найкращих українських лучників. П'ятеро з них – з Чернівців. Голова Чернівецької федерації стрільби з лука Анатолій Єгоров каже, що це юні спортсмени, перспективні та талановиті, які, незважаючи на фінансові труднощі, змогли підтвердити високий клас чернівецької школи. Тренер зізнається, що через безгрошів'я зараз значно зменшилася кількість змагань. Цього року не було навіть традиційного турніру «Кубок Буковини», який завжди проводився на День міста. Отож наші лучники втратили можливість не лише здобувати досвід, але й тренувати нерви. Але в той же час з допомогою тренерів, батьків та таланту спортсмени й надалі тішать нас своїми перемогами.
Чемпіонат України серед молоді 7 золотих медалей з 10. Потім були міжнародні змагання великі у Львові, там ми теж здобули 6 золотих медалей. Ну і одразу так, якщо перескочити на Кубок України серед дорослих, то там Семенова, Максимова Ірина здобула 2 золоті медалі особисто в міксі разом. Косташ Михайло. Ну і також Дорохова, Семенова і Онуфрійчук Олена здобули бронзові медалі на цих останніх змаганнях.
От футбольні справи у нас не такі оптимістичні. Цей вид спорту у Чернівецькій області наразі на аматорському рівні, констатує керівництво області. Молоді спортсмени, які сформували нову команду всього кілька тижнів тому, ще достатньо не зіграні. Через це щоразу зазнають поразки. Востаннє Буковина програла вдома охтирській команді «Нафтовик» з мінімальним рахунком 0-1. Наразі Чернівецький футбольний клуб у турнірній таблиці залишається на 11-му місці і має 15 очок. Відтак наступний матч вже не за горами. 19 жовтня Буковина зустрінеться із київською командою «Динамо-2» на виїзді. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. Всього доброго!